Давайте я вам нові вірші почитаю. Я це просто читав дуже, дуже багато разів, і вони мені вже набридли. А я вам, що ж говорити про вас? А я вам зараз прочитаю вірш, який я взагалі жодного разу ніде не читав. Це буде така світова прем'єра. Зараз. На ранок розгледіти колір її очей і зрозуміти, що саме такими їх собі уявляв. Життя дарувало мені стільки дивних речей, чорних ночей, кольорових плям, а лишилось небо, холодне, наче німецька сталь. Цей ранковий шепіт і тихий сміх, її очі здивовані і допитливі, що ними, на жаль, вона бачить усю порожнечу в очах моїх. Її шкіра, що впікається в мою, її голос, який пізнаєш, навіть не чувши його. Це ось горіле серце, яке я їй віддаю, ніби вона не має такого ж вигорілого свого. Її минуле, що не вмістиш до жодної із валіз. Її майбутнє, що залежить тепер і від мене також. Її сміх без радості і плач без сліз, досвід, який вона здобувала за власний кошт. І лишилося ще це вміння слухати уві сні, коли сам не розумієш, що рухає нами всіма. Знати лише, що такій раптовій весні може позаздрити будь-яка затяжна зима. Лише собі довіряти, вибираючись вплав, лише самому пірнати в ріки, які течуть, лише на ранок розгледіти все, що й до того знав, лише на ранок розчути все, що й раніше чув.